Вітаю, сьогодні вже середа. Я їду на загрузку, зранку розгрузився. В більшості все нормально, але, як завжди, є мінімальні нюанси. Їхав, написав мені той експедитор, що розгрузка в мене до пів сьомої. Ой, в смислі до пів восьмої, до сім тридцять я вже маю розгрузитися. Дзвонив до нього вчора, ти кажу, ну як то до сім тридцять? Що там, типа, вночі відкрито? Ні, каже, там відкривається в шість тридцять і до сім тридцять ти вже мусиш розгрузитися. Ну я як дурачок, в шість тридцять встав, поїхав, поїздив кругом тої фірми, все закрито, нікого нема. На воротах пише восьма ранку. Відкривається. Та й все, пішов знов спати. Проснувся, пішов, вже були, розгрузили мене нормально, але не розумію, який той ідіот запише ту, ту інформацію, що воно така херня. Бо в принципі так в загальному, то я тим експедитором вже задоволений, ніби цей останній то так нормально, з ним він якось так, нема з ним таких проблем, як з тими попередніми. Якось так навіть виходить, що адрес практично, що він подає в смс-ках, практично завжди збігається, приїжджає там та фірма, що треба, не приходиться комбінувати, бо з тими попередніми то часто були якісь нюанси, все треба було шукати, щоб він скидав мені координати, щоб, блін, щось шукати, туди-сюди. Завжди були якісь проблеми. Тут зараз більш-менш, ніби дзвониш, теж він так нормально, все. Зразу то, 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 все, то, зразу, зразу, вся фігня, все допомагає. Нюанс тільки ще в тому є, що е, п'ята година в нього кінець робочого дня, він любить собі телефон виключити, зразу поза зоною. Ну, мене то сильно нервує, бо якби я розумію, що в нього робочий день до п'ятої години, але якщо в тебе така робота, що ти відправляєш водія, ну то ти мусиш як мінімум не виключати телефон, я не кажу там сидіти в офісі, але ну, хоча б віддзвонитися зразу і, і запитатися, в чому проблема і так далі. Ну, приїхав на розгрузку, нікого нема, хер знає де ти, хер знає, що робити. Вот. Ну, типу, в тому мінус. Ну, але то я думаю, що я ще з ним то обговорю. Шеф казав, з ним нічого не говорю, то дзвонити до шефа. Бо я з тими попередніми не обговорював так, що вони повідказувались від мене, бо я їм там трохи вкачав. Вот. А зараз їду в аеропорт. От мені аж самому інтересно, що там до чого. Маю загрузити там дві палети. А ще він мені знайшов в тому самому місці ще якусь догрузку. Не знаю, яку ще, але наразі їду в аеропорт, мушу там встигнути до пів сьомої, типу вісімнадцята тридцять там закриється, тобто там не буде тих людей, які можуть мені сказати, де я маю загрузитися. Тому маю там якби попасти до тої години.
Вот. Але попадаю без проблем, мені показує, що от зараз я, ще мені лишилось п'ять хвилин їхати, п'ять кілометрів, а зараз тільки десять, п'ять по четвертій. Тобто десять-п'ятнадцять, грубо говоря, по четвертій я вже буду на місці. Потім маю ще догрузку. І вже нині вечором вночі одну розгрузку маю, а другу зранку. Так що трохи покатаюся, але в принципі я задоволений. Я нині до другої години відпочивав повністю. Взагалі з ним так нормально ніби відсипаюся, він мені якось так більш-менш комбінує, що я вночі сплю. Не маю таких сорочників, як там з тими. І в принципі по кілометражу задоволений. Зараз виходить тільки е, от два тижні я від'їздив, вже шість тисяч я маю, тобто в принципі нормально дванадцять тисяч маю зробити. А дванадцять тисяч це для мене якраз ну, ну, нормально. Вот. Це я ніби і не забагато їжджу, і не замало. От наразі ніби я задоволений тим. Так само він от нині дзвонить, каже, але ти не переживай, типу, ти там в будь-якій годині вечором, коли приїдеш, собі там в них розгрузишся на першій загрузці і зразу лягаєш спати, бо друга розгрузка там близько, але розгрузка аж зранку, так що не переживай, що ти там це, що ти там не будеш мати часу, коли поспати. Типа так більш-менш нормально все, так що все ніби good. Зараз от пробую, може вийде трохи зняти той аеропорт. Правда, я сумніваюся, думаю, що зараз на воротах зразу скажуть телефон звідси забрати. Але будемо бачити. Може, якраз. Реєстратором навіть не пробую нічого знімати, бо трохи пробував, виходить повний бред. За ним треба цілий час слідкувати, щось тільки зніме він те, що треба, то зразу треба його виключати. Бо він пише одне по другому і до хрена воно пам'яті займає, як я там не регулював, хоч там якості нема ніякої такої, щоб сказати, а місце займає так само, як оце, що на телефон знімає. На телефоні тут ніби якість хороша, це я зараз ще й скручую якість, щоб воно трохи менше місця займало, мені тоді легше загружати відео. Вот. Ну а то повніший бред, воно там цей не, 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 не робить того, що треба на тій херні. Мало що місце до хіра займає. Відео, виходить, дуже багато місця займає, якість слабонька. На iPhone пробую знімати, але там свої нюанси. Опять же, коротше, цей мікрофон до нього не підходить. Опять же, інше зарядне iPhone своє. І мені зараз я користуюсь цим телефоном, ніби розмовляю, і коли і мені зразу паралельно собі можу записувати, тобто тримаю один телефон. Так мені треба тримати два на раз і два включені в зарядку. Ну, типа, звісно, не весь час, але мається на увазі мікрофон підключати, купа дротів тут, і наразі якось то не дуже мені практично, тому поки, поки знімаю далі на цей.
Та й ще з тим айфоном не до кінця розібрався. Ніби настройки зробив, ніби вже знімати все має нормально. Якість там бомба, він там знімає взагалі чотири ка відео, це навіть не Full ейч ді, а ще покруче. І якість така, що, блін,
Za pięćset metrów zjedź w prawo, potem w prawo.
хоч там пікселів не настільки багато, але я коли дивлюся там на якісь там інші, там от Samsung той же, при таких самих пікселях iPhone вне конкуренції по-любому, там навіть нема що говорити.
Za sto metrów zjedź w prawo, potem w prawo.
Отакої. Ну, вже попробую пізніше і ним знімати. Наразі ще не пробую, бо наразі якби не дуже мені то зручно, але думаю, що слідуючий рейс вже буду знімати на iPhone все.
Za sto pięćdziesiąt metrów w prawo, potem w lewo.
От, я вже, я вже біля аеропорту.
Za czterdzieści metrów w prawo, potem w lewo.
Як там зараз вийде, не знаю, але попробуємо. Думаю, що скажуть вирубати і забрати звідси.
Za sto pięćdziesiąt metrów w lewo, potem w lewo.
Вот.
Za pięćdziesiąt metrów w lewo, potem w lewo.
Так, добре, я мікрофон знімаю, щоб на мене не дивились даром.
Za sto metrów w lewo, potem w prawo.
Якщо що, то зразу виключу. Якщо вийде, то хай знімає.
Za czterdzieści metrów w lewo, potem w prawo. W prawo.
Не можна.
Za czterdzieści metrów lekko w prawo, potem zakręt w prawo. Lekko w prawo, potem zakręt w prawo. Zakręt w prawo. Za pięćdziesiąt metrów zawróć w lewo.
Ну, я тут вже на місці, але я не знаю, до конкретно якого здання я маю підходити.
Зараз будемо шукати, когось питати, блін, як на зло навіть не видно нікого.
W prawo.
Воно то мені показує основне здання, але там явно не буде загрузка. Загрузка мусить бути десь, десь на такому під'їзді. На якихось, на такому приміщенні, як, ну, де я зараз. Щось подібне має бути до цього. Але я не знаю, де конкретно. Зараз буду десь вставати і, і пробувати йти щось взнавати. Ну, походу не вийде щось дуже зняти, бо, бо сумніваюся, що мені вийде далі знімати. Вот. Блін, запаркуватися теж трудно, але то ж і так, слава Богу, що не тір. Тіром то би було ще в десять разів трудніше, як ви розумієте, да? Окей, йду я щось взнавати наразі. Вже п'ятнадцять по восьмій, як ви пам'ятаєте, їхав я туди в четвертій годині. На кінець то я загрузився в тому аеропорту. Там летів літак з Румунії, з Бухареста. Я мав з нього загрузитися на Фольксваген. Саме дивне то, приїхав ще один пацан, от він зараз, як бачите, їде переді мною бус, то ми їдемо разом в одне місце. Прикол такий, я мав загрузити дві палети по чотириста кілограм. Ну так принаймні мені писало. Е, точніше, дві палети чотириста кілограм разом. Е, в кінці оказалось, що там приїхало всього